Так, підписники, гості каналу, всім привіт! Їздив сьогодні по полях на велику. Були в нас дощики вчора, непоганий таки доволі. Зараз подивимося на ячмені наші. Пшеничка то вон така вже. І зараз підемо на ячмінь. Така от пшениця. Вроді непогана, я знаю, така вже жовтіє. Ячмінь, звісно, пішла мітьолка трохи, але це фігня. Такий його вид. Він же, кстати, якийсь чорніти починає. Опа. Пшениця де тут обсівав, десь сипались зешки. От такий він, о, є жучки. Лізуть жучки. Може, вспіємо, поки нічого не буде. Після доща колосочки різко стали чорні. Хоч і після доща, але твердий. Я вже спокійно можна буде молотити. Такі бубки вже не розломуються. Так, це дев'ятий вал. Звісно, той, що був вимокший, такий ще зеленкуватий. А цей вже сухий, не знаю, як воно буде з ним. Ось такий вид. Колосочки донизу, гарненькі всі. Не дуже там такі великі, що аж як кажуть, ну. От такі в руці, от такі. Є менші. Є он більші там. Ці я вам зараз покажу. От. Ці от такі ще зеленкуваті. Вуса ще зелені, ну. Думаю, дійде за недільку-дві. Ну, де вимокло, то трава пішла, але ячмінь там теж є. І якийсь такий, коротше, вид пшенички починає сохнути. Щоб така суперова аж то ні, ну. Навіть ці недогони від оприскувача деколії почали рости. Такі от колоски, можна сказати, нормальні. Бакашок вроді не видно. Інсектицидну обробку ми не проводили. Це пшениця сіяна, напишу зараз тут якого числа з ячменем. Зарані ми сіяли і тут. Раніше буде молотитись. Бур'ян то забрало все це. Ось тут в долинці чуть-чуть мітьолка. І з тої сторони там воно щось так. Що тут не росте, вона завжди виростає. А так вроді чистеньке, нічого нема. Ні, це зараз покажу десь от.
Починається типу маленький бур'ян там. Якраз він до жнив чуть підросте буде. Так, це, коротше, наш кусочок з насінньовою пшеничкою. Такі он колосочечки. Гарненько. Збоку от такі є. Такі колосяри. Повилягала, звісно. Повилягала. Тут верхній кусочок чуть-чуть такий темніший. О, блін. Таке повикладало, ну. Такі колосочки от. Як показати, видно, не видно, от такі. Непогано. Маса є он така. Вон така.